Майже мільйон доларів десь.
Наприкінці минулого тижня у Дубні відбувся звіт міського голови. Розпочався він із підсумків роботи за попередній рік.
Рік був непростий в якому плані, тому що ви знаєте, що ми віддали згідно державного бюджету, бюджетного кодексу, ми віддали більше 100 мільйонів на розвиток Збройних сил з місцевого бюджету. Це ПДФО від військових частин, від силового блоку і інших структурних охоронних різних підрозділів військового призначення. Це більше 100 мільйонів. Але разом з тим, на протязі минулого року, я скажу і що за 3 роки це більше 55 мільйонів допомоги Збройним силам, а в минулому році це більше 9 мільйонів, біля 10 мільйонів допомога, це з бюджету міста. Та навіть можна сказати, що вже у цьому році ми прийняли рішення, буквально на минулій сесії, це знову ж таки допомога Збройним силам. Саме головне, ми не дали закопати в цьому році, це по початковій школі укриття, яке коштує загальна сума біля 20 мільйонів. Ми не дали по лікарні приймальному відділенні, яке теж коштує певну суму грошей, і ми дали поштовх в розвитку в будівництві реабілітаційного центру і інших можливостей, але саме головне для переселених наших, які живуть сьогодні в Дубно, ми дали можливість, перспективу мати житло для них.
Під час зустрічі присутні могли ставити запитання, зокрема, прозвучала проблема благоустрою та приведення до ладу цвинтаря по вулиці Млинівській.
Було зрізано одне дерево по колишній центральній частині напроти каплички, і на цьому за цілий рік всі роботи закінчились. Правда, під час буревію було знищено ще два дерева, які впали на надгробники, поламали їх і все лишилось на своєму місці. От іще раз питання знову, чи коли хоч трошечки, хоч якісь самі такі кричущі, ну, такі дерева будуть зрізані, хоч трошки повернеться влада до жителів, до самого старого цвинтаря міста Дубно.
Зелене господарство сьогодні навіть також проводить роботи по зрізці на Млинівському кладовищі. Всі люди, які зверталися письмово з проханням в міську раду, треба написати заяву. Тоді вийде комісія, обстежить дерево і, відповідно, зелене господарство зріже. Якщо ви зверталися письмово, то тоді треба розбиратись, де ваша заява і так далі, тому що усно це не працює.
Не все зріжу, тому що Млинівське кладовище, воно в лісі і дерев, правда? І Щоб зробити там порядок, там за рік, я вам скажу, не зробиш. Там треба предметно, гарно буде попрацювати. Я прошу сьогодні зелене господарство і управління архітектури, будь ласка, сплануйте все для того, щоб інтенсивно розпочати зачистку по Млинівському кладовищу і наведіть порядок.
Відповідаючи на це запитання, міський голова торкнувся й теми роботи комунальних підприємств у місті, зокрема проблем, із якими вони стикаються.
Урядовими структурами кабінету міністрів, щоб там ці хлопці в погонах мене не... Ми нікуди не дінемося. Сьогодні в водоканалі з 12 двірників всього-навсього 4, навіть 3,5. Чуєте? Сьогодні в зеленому господарстві із 10-12 чоловік, скажіть, скільки, Вікторія, ваш чоловік? З бухгалтером і з тобою разом. Чуєте? Ви чуєте чи ні? Серед них скільки мужчин? Чуєте чи ні? Ви чуєте? Сьогодні для того, щоб забезпечити елементарну чистоту у місті, так, я як міський голова переглянув тарифні ставки, посадові оклади двірників. Сьогодні двірник отримує у місті Дубно, думаєте, скільки? Яка зарплата? 20 тисяч. Ви чуєте? Да, і не йдуть люди, так.
Розповів міський голова і про перспективи та своє бачення майбутнього розвитку міста.
Не від мене залежить, залежить від ситуації, яка складеться вже після війни для того, щоб комфортно працювати по перспективах. Це заводу по переробці твердих побутових відходів. Напрацювання є і по інших заводах, можу відверто сказати, сьогодні це по виготовленню ліків, але це перспективи, це, як кажуть, майбутнє наше. Майбутнє, але воно накреслено, окреслено одним єдиним документом – генеральним планом розвитку нашого міста. В галузі медицини це будівництво реабілітаційного центру, це залученням інвестуючих, інвестиційних інших програм. Нас знають, дуже знають в Києві. Про нас не забувають в Євросоюзі. То що нам ще треба? Працювати.